Так, я ще не зрозумів, що це тоді трапилось. Я що по помилці знову вимкнув стрім, я так розумію. Випадково, здається, тоді натиснув на кнопку завершення стріму, я так розумію. На такий. Ой, господи. Да, здається, по помилці натиснув на кнопку. Трендець. <laughs> А, боже. Це, звісно, від мене просто epic fail, тому sorry. А, гаразд, на всяк випадок. А, Іжа, тобі випав Lexus. Ле, тобі випав Lexus. А, ні, це Дігарду. А, ну якраз і. А, я їжі не крутив. Вона не встигла за. А, ну тоді взагалі прекрасно. А, Їжа, а, Їжаковський ще не отримав свій автомобіль, так як я тільки визначився з автомобілем для цього, для Дігарда. О, ну це реально імба штучка. Гаразд, крутимо тоді далі. Що випаде Їжаковському, Їжабро? А тобі випадає Міцубісі. Міцубісі оцей е, Final Version, Evolution. Я думаю, ти зрозумієш, про що я маю у увазі. О, зараз на всяк випадок покажу. Мені не важко знайти. Так, зараз. А, вибачай за зайві звуки також, якщо що. Так, ось оцей Lancer Evolution Final Group три. Це буде твоя машина на, е, на Автополіс. До речі, ось, ось думаю, от, ось ця машинка, вона реально може прям серйозним зброєю стати. Тому, їжа, тобі також, я думаю, серйозно фортануло. Далі, Сергій дванадцять В. У нього до цього був Бітл. Так. Сховати. Поїхали далі. Що випаде Сергію? Сергій Літвінов. Давай. І тобі випадає. Ой-ой-ой, Супра. Супра буде робити ратата. Від мої вітання. Да. Тобі випала саме ось ця Супра, яка ось. Вона на мід. Ну, її тро... не, ну, наче не нерфили прям серйозно, тому розслабся на цей випадок. На цей випадок розслабся. В... На мід вона досі імбує. Повинна імбувати. Так, Супру ховаємо. Далі Пандемоніум, Богдан. Богданчик.
І зараз будемо дивитися, що випаде йому. Йому до цього був ен ес ікс.
Она самодостаточная женщина, она может себе все позволить.
Genesis. Hyundai Genesis. Ха-ха. Нічого, розслабся. Нормальний автомобіль для тебе випав, будь. Тому сильно не переживай. Це реально класний автомобіль. Повір мені. Він тобі обов'язково сподобається. Добре. Е- Hyundai для Пандемоніума. Вітаємо його. Також класний автомобіль із економією нормас, з гумою нормас. А на автополісі тут гума буде просто помирати дуже швидко, особливо якщо буде високий коефіцієнт зносу гуми. Тому, хлопці, готуйтеся. Добре. На черзі у нас а, па-па-па-па-па-па-пам, Павел Пролют. До речі, наш хост. На третій етап він домовився, ми з ним все домовились. Він буде на цьому етапі їхати і хостити, тому welcome. А йому випадає джі ті вісім ес. Ой-ой-ой-ой-ой, Паша, Паша, ой, тобі не пощастило.
И шампуня, глянь-ка шампуня.
Ой, тобі не пощастило. Я тобі так скажу, друже мій. Тобі серйозно пощастило, бо Форд на цій трасі, думаю, буде ой-ой-ой, який неконкурентно спроможний, на жаль. Тому пресеф. Далі. Саша Білославський, Алкій, який прям був реально такий прям налаштований серйозно на цей етап, на Автополіс. Він прям реально, реально був у цьому. Пардон. <laughs> Він був реально в перечутті до цього. Він реально був прям класно налаштований, він ніяк не міг очікувати, на чому він буде їхати. На цьому, і ось настав твій момент, друже. Знову таки. Ой, вибачте, за зайві голоси на мікрофоні. Вибачте. <clears throat> А, до речі, краще пізно, ніж ніколи. Всіх вас вітаю, якщо у вас є там дівчина, або навіть якщо ви в соло. Всіх вітаю з Днем Святого Валентина, з Днем Кохання. <laughs> Раз, поїхали. Так, прибрав? А, прибрав. Прибрав, да. Так, Саня, що ж тобі випаде? Алкею випадає... Ой, ну Шевроле це також такий собі подарунок. <laughs> Це такий собі подарунок. Ну, до речі, це типу, тобі випало те ж саме, що і Ілія Корсі з минулого етапу. Тому тут доведеться ось так от робити. <laughs> Що ж, Милославському випав корвет. Ой-ой-ой, а корвет тут це, ну, таке собі. Також, ну, з гумою жопа, з паливом жопа, да, тотальна жопа. <laughs> Але подивимось, може впораєшся. А, не забувайте ж, народ, дощ ж можливий. Рандом, звісно, але дощ можливий. Раз, далі крутимо. Для цього.
Для Сергія Ліакорса. Для Сергія, для Сергія Мерседес. Ні, ось це норм автомобіль. Я думаю, під... Е, під... <clears throat> під цю трасу А М Г повинен Мерседес бути, ну, зайти повинен нормально. Я більш ніж впевнений в цьому, що а, Мерседес тут буде норм. Так, все нормально. Ну, реально, я в- бе- більш ніж впевнений в тому, що, ну, Мерседес тут повинен нормально бувати, тому Серега красавчик. Тебе з норм... Вітаю тебе з нормальним авто. Далі, наш новачок. Наш новенький Vitex ua. Що тобі випаде, друже? Що тобі випаде? Варіантів є як топ-варіанти, є так і не дуже варіанти. Але сподіваємось, що новачку пощастить. А новачкам завжди щастить. Я сподіваюся, зараз я не накаркаю. О, ну так, е, Renault R S нуль один. А, дуже прожерлива по гумі, але думаю, для цієї траси вона бут-, повинна бути норм. Renault R S нуль один. На всяк випадок, а, я покажу, що це за автомобіль спеціально. На всяк випадок, можливо, хтось не зрозумів, про який автомобіль йдеться на увазі, оцей R S нуль один. Я думаю, ну, шарящі зрозуміють, е, те, ті, хто вперше, вони не зрозуміють. Йдеться справа про ось цей R S нуль один джі ті три шістнадцятого року. Я навіть допишу це спеціально. R S нуль один джі ті три. І ось так навіть. О! Ось тобі випав саме ось такий автомобіль. Ось цей. R S нуль один джі ті три дві тисячі шістнадцятого року. Це твій автомобіль на кваліфікацію та на основну тридцятихвилинну гонку. Вітаю тебе з твоїм автомобілем. А, автомобіль з потенціалом, може трошки бути капризом, але думаю, впораєшся. Добре, Рено мінус. <clears throat> Далі, Максим Гарячий. Йому випав, е, Генезіс. До речі, е, секундочку. А, горячого не було, і при цьому він не попереджав. Е, Максим, на поп-, на всяк випадок, пропускаєш вже цей етап, і більше тоді не в участі в чемпіонаті ти не приймаєш. Май це на увазі. Чи гарячий був, не був. Ну, треба потім передивитися по логам. Далі. Але йому... О, а от слухайте, а Мазда тут повинна бути імбою. А от Мазда тут імба, я думаю.
Мазда о, тут повинна імбувати, це факт. Тому, Макс, тобі такий класний вибір попався. Тому радій. Так, зі стрімом все нормально, добре. Добре тоді. Е, друзі, продовжуємо. Е, Мазду я ховаю, вона вже також не піде. Ну, від нас іде. Далі, Рейнджер. Тоді, до цього у тебе був B M W Sprint. Тепер що тобі випаде на цей раз? Ох, як серйозно прокрутилося. І тобі випадає знову B M W? Ні, тоді народ, ні. Тоді крутимо ще раз. Двічі одну і ту ж машину не повинна бути. Кожен раз нова. Крутимо ще раз. І все одно класний варіант, це Макларен. Е, попало в, по гумі він нормальний. Але страждати буде серйозно задня гума, бо все-таки це, зад... це середня моторка, це МРка. Але по паливу та по гумі норм варіант, тому мої вітання. Це замість автомобіля для Максима Дерчука, тому я роблю ось так. І це твій автомобіль на Автополіс. Класний вибір, вітаю тебе. Далі. Наш корейський друг Чой. Well, my friend, here's your car for the uh, for the quali and for the main thirty minute race of the group three. Well, which car you will get? You can't get Alfa Romeo for the second time, just to remind you. And you will get B R Z. Oh. Це супер е, автомобіль. Йому вже вдруге поспіль попадається, якщо не прям е, дуже класний автомобіль в плані е, економії. Прям без жартів. О, прям серйозно, йому спочатку попада... випав Альфа Ромео, яка дуже економна. І так ще й випав ще й Б Р З, випала ще й БРЗ, яка також е, економна, що по гумі, що по паливу. Не топ автомобіль там по максималці та по розгону, але по економії це реально один із найкращих автомобілів. Congrats, Choi, you got a really competitive car in terms of economy. If uh, the race will be about the economy, uh, well, if the tire wear will be high coefficient, like seven, eight x, maybe even more, or by the fuel, the B R Z will be also a great uh, car for that.
Ну, подивимось, тут далі вже вирішить рандом по коефіцієнту гуми та палива, наскільки Б Р З буде в плюсі або в мінусі, але маємо те, що маємо, констатуємо факт, е, нашому корейському другу випав Б Р З. Далі, Дарчук Макс. Дарчук Макс, Дарчук Макс. І давайте дивитися. А що йому випаде на цей раз? Йому випав Макларен, ну вже Макларен випав, тому він може може У, Сітро... О, Citroen також нормальний варіант. Е, також для економії прекрасний варіант. Е, на всяк випадок, Макс, я так, я тебе спеціально покажу, е, який саме тобі саме Citroen попався. Е, секунду. О! Ось, ось цей Citroen. Ну, він ну, там єдиний, думаю, ти легко його знайдеш. джі ті by Citroen Race Car група три. Ось такий апарат. Це твій апарат на гонку. Тому... Ну, непогано, непогано. Знову для економії, для гуми, думаю, ну, враховуючи те, що траса доволі дуже така. А, ну, вона там багато буде сильно зношуватися гума. Це реально класна, класна машина, тому вітання. Далі, Сергій Акімов. Е, подивимося, що тобі випаде, друже. Е, ти там, він попереджав не один раз і не двічі, що пропускає, тому нормально, він продовжує участь. Е, тому давай дивитися, а що ж тобі випаде, друг мій. Серега. Мій, до речі, до речі, основний пілот в Суперформулі. А, йому випадає до... Ой, ой-ой-ой-ой. Ой, боже. Ось, ось, ось це реально анлуко. Це тотальне анлуко для Сереги Акімова. Для Аксера це катастрофа. Це катастрофа тотальна. Бо Dodge це не в жодному разі не, не про економію, ні про... Е, що, ну, в жодному разі про економію. Як, до речі, для Павла Пролюда, це також на Лука Малуко, ну для Алкемі Лосавського. Хоча Корвет в цілому, він нормальний ще. А ось Форд та Dodge, ну це все, це гасіть світло. Тому реально тут хлопцям реально тотально не пощастило. Для нас з Тошкою вимальовуються дуже цікаві варіанти, які можуть імбувати тут. А Peugeot, я думаю, ну, тут буде таким потенційно класним автомобілем. Феррарі тут може бути імбою. Та йопта. Ягуар, ой, блін. Ну, я, я, і мені вже дві, вдруге, вдруге мені Ягуар не, не може випадати, це я одразу вам кажу. Альфа, ось Альфа може бути тут топом. Audi ар вісім? Ну, не знаю. Ну, думаю, Враховуючи, наскільки вона капризна, я думаю, це більше буде мінус, ніж плюс. Генезіс, важко сказати. бі ем ве ем шість стабільна, класна, думаю, нормально. Honda з потенціалом, думаю, імба. Beetle в плані економії також імба. Porsche це взагалі, це в неї також е, трек One Love. Але враховуючи те, що її понерфили, я б так не сказав. Але подивимось. Гаразд, для Антона Літвінова, для Тошки. Він, він ніяке попередження поки не було, що він не пропускає, тому він, я для нього кручу це колесо, він без пропусків. І давай дивитися, друже. Давайте дивитися, що випаде Тошці. На Автополіс. І це... Ой-ой, яка імба! Матір Божа. Феррарі. До речі, давно нікому Феррарі не випадало. Чи наче це вперше в чемпіонаті, кому, коли комусь випадали Феррарі. Тому, ха-ха, мої вітання, Тошка. Ну, ну це класна маш... трас, для... класна машина, класна траса. Тому, ну, це реально тобі прям вау. Це тобі нормально так фортануло. Так, і залишаюсь лише я. Залишаюсь лише я. Е, мені Ягуар вже випадати вдруге не зможе. Е, і може воно і на краще, бо тут такі варіанти, що реально фіг знаєш. Та йоханий театр. <laughs> Sorry. Sorry, друзі. Е, Телеграм довбаний. Е, ну, давайте дивитись, що мені випаде. Важко тут сказати, тут прям такі... Ну, до речі, тут всі плюс-мінус варіанти. Ну, можливо, вантаж Астон Мартін це не буде імбою прям такою конкретною. Але подивимось. Я на всяк випадок, я починаю крити колесо, я закрив очі. Ну, в мене вебки немає, але я закрив очі. Я не знаю. Я не знаю, що мені випало. О, господи. О, господи. О, господи. От, от тепер, от тепер буде весело. Ауді. Ауді ар вісім. Настав мій час страждати. В, ну, до речі, в дощ ця маш... Ауді в дощ, ну норм. Ще норм. Як, до речі, Феррарі, тому ще тошці прям жирно пощастило. Е, ну, Б Р З добре в дощ, Citroen також good в дощ, Макларен дощ. Та взагалі всі МРки, вони норм в дощ. Ось, е, Пандемоніуму в, тоді в такому плані не пощастило в тотал. Е, Сергію нафіг не пощастило. Дігарду з брокером також не фортануло. Е, про Павла Милославського та Кімова я взагалі мовчу. <laughs> Ну от, якось так. Що ж, ось такий список автомобілів, хто на чому їде. Це список на третій етап. Група три – це квала та основна гонка на тридцять хвилин. Добре, з цим ми визначились. Я цей списочок, зак... ну, я його згорну, я його не чіпаю, я потім тут інформацію в чаті продублюю. Добре тоді, я зараз цей сп-, я ось це поки що просто поверну на всяк випадок. Е, yes.
Я тебе скажу, Аленка у меня
Окей, good. Добре. Рухаємось далі. Е, відкриваємо наступну сторіночку, і це доба, коли ми будемо стартувати.
у нее голос был, это, конечно, был.
І зараз подивимось, коли ми будемо їхати. Або вранці, або вдень, або ввечері, або взагалі вночі. Оце буде весело, якщо в Автополіс вночі. Оце буде experience. І це у нас... <laughs> Майже накаркав, хлопці. Майже накаркав. Але це ранній ранок. Ранній ранок, світа... <laughs> Це ранній ранок. Вам пощастило, народ. Дублюю цю інформацію, я її записую спеціально для вас. Все. Далі, плин часу у нас наступним є. Так, е- подивимось, як швидко зійде сонечко. Повільно, або швидко, або взагалі... Ну, або повільно, або плюс-мінус нормально, або взагалі як куля. Давайте дивитися. Живчик. Оу, знову п'ятнадцять ікс. Знову п'ятнадцять ікс. Це вже цікаво. п'ятнадцять ікс. Стрім не відпав, нормально. Вже цікаво. Час буде летіти швидко. Враховуйте це. Ризик дощу, що він швидко з'явиться і такий швидко пройде, великий. Тому враховуйте цей момент, друзі. Далі, гума. Гума саме знос гуми, коефіцієнт зносу гуми. Наскільки швидко буде гума вмирати на і так доволі вимогливому треку в цьому плані. Давайте дивитися. Ну, до речі, з гумою нам досі щастить. Але рано чи пізно це могло статися сім ікс. Тому, народ, у кого у тих пілотів, яких машина дуже сильно прожерлива по гумі, я цих хлопців вже називав, вам, хлопці, серйозно не пощастило. Я вам це серйозно кажу. Доволі... Треба дуже обережно працювати з гумою, повірте мені.
Прям серйозно обережно треба працювати з гумою. Але хто знає, можливо, і з паливом доведеться зараз дуже бережно працювати. То, то мало того, що економити треба, так ще й знос гуми серйозний. Тобто, прям взагалі буде гонка, еко, тотальна гонка економії на дуже такій неекономній трасі. Тому тим етап стає вже цікавим в цьому плані. Але давай, давайте дивитися, який коефіцієнт палива нам випаде.
Вот все. И удачу.
Так, і це у нас... Ну, середнє, середнє, п'ять ікс. Не сказати, що можна пушити, але я би сказав, що економити доведеться. Економити доведеться, друзі. Доведеться економити. Це все-таки не пу-, прям push to hard. Е, в такому випадку це реально вже гонка, така полугонка на економію. Якщо не в плані палива, то в плані гуми точно. Від цього реально вже етап стає цікавим. Але, нарешті, порозкинувши м-, м, своїм мозком, я нарешті зміг визначитися ще й в плані обов'язкової гуми. А... Так. Ой. А що, я не зберіг? Йохана.
Потом подняла я.
Так, ну, по-перше, давайте дивитися, скільки буде зараз а... доступних комплектів гуми. Скільки їх буде. Скільки буде доступних комплектів гуми на цей етап.
Директриса. Ну, короче, в неї мами
Давайте дивитися. Зараз ми визначаємо, скільки у нас буде доступних комплектів гуми на цю гонку. Поїхали.
Вона там батька чуть не забула. Мы Вона її мы забрала до крестимся, мы себе. Крестимся, что у нас мама нет.
Лише один комплект гуми. Увага! Він є доступним та вважайте обов'язковим. Лише один комплект гуми. Лише один комплект. Вже цікаво. Цей етап вже реально стає прям гарячим. Так, я поки це так записую. А, ну, звісно, це гоночний комплект гуми. Який саме? Ну, гоночна гума, я, у нас лише один доступний комплект. А тепер ми визначаємо.
Я тебе честно говорю.
Це нормально?
Эти вещи несовместимы.
Тепер визначаємо, яка саме гума буде якраз ось цією обов'язково доступною. Єдина доступна гума. Єдина обов'язкова гума. Давайте дивитися. Оце буде ржака, якщо на софтах. Оце буде взагалі тоталово, народ. І буде ржака, якщо я зараз накаркаю. Оу, пощастило, народ. Жорстка гума. Тобто на хардах, тобто о, у вас виходить єдина гума, яка вам доступна на гонку, ну, окрім дощової, яка, ну, на випадок дощу, це харди. На хардах усю дистанцію. Ніяких мідів, ніяких софтів. Вам буде доступний лише один комплект, це хард. Він же буде і обов'язковою гумою. Типу, ну, якщо ви на ньому стартували, то ви виконуєте правило обов'язкової гуми, вважаєте. Все прав, все чітко. Ну, вже цікаво, вже, вже, вже реально, вже такий прям цікавий етап у нас намальов... вимальовується, от прям чесно. Прям серйозно, от прям реально, дуже-дуже цікавий етап у нас намалювався. Я, звісно, зараз після усього цього я об... оновлю інформацію на сайті для учасників, звісно, щоб вони були в курсі, що їх очікує. А, ну, ось якось так. <laughs> Що ж, умови реально це просто oh my god. Е, я на них для вас навіть зачитаю, ну, повторюсь, ді бі одинадцять, м'яка гума, дорожня м'яка гума на п'ять кіл спринт. Е, при цьому машина доволі, не доволі що дорога, а також триста тисяч чи щось таке. Та, а, триста тисяч. Я, до речі, це Aston Martin Brabham. Е, я пам'ятаю. Так, триста... Так, все правильно, триста тисяч. Ну, нормально, думаю, ще з дорожньої гуми нормально. Ста... Доба ранній ранок з плином часу дуже швидким, п'ятнадцять ікс. Є шанс до того, що ми за тридцять хвилин зможемо навіть дістатися до ночі. Далі, серйозні коефіцієнти по паливу та по гумі. Гума зноситься швидко, сім ікс, і паливо також доволі швидко знож... доволі швидко розходується, п'ять ікс. І при цьому, на щастя, ви будете їхати лише на одному комплекті гуми, і це при цьому ще й найжорсткіший комплект гуми. Тому вам серйозно пощастило в цьому плані. Але при цьому не забувайте, що на автополісі можливий дощик. Тому Е, реально, ось що, що, ось реально, третій етап реально стає ще більш цікавим. Що ж тоді, а, в такому випадку на цьому стрім у мене завершується. Усім дякую за увагу. Інформацію, знову ж таки, про машини та умови для третього етапу я продублюю прямо зараз, після того, як завершу стрім. Усім дякую за перегляд. Ну, тим, хто буде переглядати, там передивлятися, вас і дякую. Uh, і вже до зустрічі, вже, можна вважати, завтра о дев'ятій вечора на етапі, вже на цьому, на етапі Casino of Speed. Всім гарних вихідних і ще раз зі святом.
Девочки, весь мир у ваших ног.